Уявіть собі, що ви виграли лотерею. Єдине, що це не зовсім типова лотерея, і призом є не купа грошей чи там автомобіль, а можливість жити, працювати і платити податки у іншій країні. Звучить дивно, чи не так? А в цю лотерею грають до двадцяти мільйонів людей щорічно по всьому світу. І призом є грін-карта, іншими словами, дозвіл на проживання у Сполучених Штатах Америки. Що це таке і як це працює? Думаю, це теж варто коротко обговорити. Сідайте зручніше, друзі. З вами Олексій Безмежний. І сьогодні коротко поговоримо про розіграш грін-карти і розберемо, що це взагалі таке. Чимало людей, які цікавляться штатами, напевно, не почують нічого нового, але для когось, можливо, це відео стане корисним. Тож ви знаєте, кому його переслати. Тисніть на вподобайку, якщо хотіли б виграти грінку, і пишіть в коментарях, в який штат поїдете, коли виграєте, чи в якому б хотіли побувати як турист. Ну, а я поки розкажу вам все, що потрібно знати про лотерею. Ну, до теми. Грінка – то є мрія для багатьох людей по всьому світу. По факту, вона дає приблизно всі ті самі права, що мають і громадяни США, окрім права голосувати на виборах. Виписують її одразу на десять років і потім її можна оновити. Хоча після п'яти років проживання в Америці можна просто отримати громадянство і не перейматись. Та і процес отримання громадянства в Штатах досить простий. Якщо хочете відео про громадянство США, дайте мені знати в коментарях. Щодо грін-карти, то отримати її можна різними шляхами: через політичний притулок, через шлюб з громадянином США, через воз'єднання з сім'єю і через інші достатньо складні і комплексні процеси. Але можна і просто виграти в лотерею, і це, напевно, найпростіший варіант, коли буквально з ноги можна увірватись у емігрантське життя і почати свій шлях до американської мрії, так би мовити, з низького старту. Ви, напевно, зараз думаєте, ага, легко, всього-навсього треба виграти в лотерею, в якій приймають участь мільйони людей з усього світу. Але, як показує практика, виграти можна. Ви прямо зараз дивитесь на людину, що є сином і чоловіком тих щасливчиків, які потрапили у Штати через лотерею. Як пишуть в інтернеті, шанс виграти один з чотирьох сотень, що, до речі, не так вже й погано. А враховуючи, що у випадку, якщо подружжя приймає участь у розіграші, то шанси подвоюються. Так як при виграші одного з членів сімейства дозвіл на проживання в Штатах отримують всі члени родини – чоловік, дружина і неповнолітні діти. Тим більше, подача заявки безкоштовна, а отже, ви нічого не витрачаєте, якщо спробуєте. Хоча, як на мене, звісно, є гарні причини не подавати заявку на розіграш, але про це ми поговоримо пізніше.
Та й що ж взагалі за прикол з лотереєю? По-перше, офіційна назва лотереї Diversity Visa Lottery. Ну і назва говорить сама за себе. Коли в дев'яностому році прийняли рішення запустити цю програму, основною задачею, яку ця лотерея мала вирішити, це незбалансованість національностей, що іммігрують до Штатів. Грубо кажучи, щоб міграція людей до Штатів була не тільки з Мексики, а й з інших країн Європи, Азії і Африки. Звісно, були і інші політичні, культурні та економічні причини для запуску такого рішення, але всі вони, так чи інакше, перебували в орбіті питання різноманітності населення Сполучених Штатів і запровадження шляхів для легального перебування у цій країні. Саме тому одним з правил лотереї є те, що у випадку, якщо за останні п'ять років кількість емігрантів однієї національності перевищує п'ятдесят тисяч, то у цієї країни на певний час забирають право на участь у лотереї, просто щоб дотримуватись балансу. Україну поки що на паузу не ставили, але в світлі повномасштабної війни поки не зрозуміло, як там буде далі. Цього ж року українці ще можуть приймати участь. І так, саме українці, а не виключно жителі України. В подачі заявки на лотерею не важливо, де ви проживаєте, важливо тільки місце народження. Тобто всі наші, хто у Європі, але не відчуваєте себе у своїй тарілці, це ваш шанс. Тільки майте на увазі, що ви маєте мати закінчену середню освіту і не мати судимостей. Кому не варто подавати заявку? Точно не варто подавати заявку тим людям, які не планують їхати жити в Штати. Ну бо це просто зайві і непотрібні рухи. А от кому, на мій погляд, не варто їхати, так це людям, в яких і так все нормально. Я можу помилятись, звісно, але я не бачу причин їхати до Штатів та починати все з нуля, якщо у вас все нормально і в тому місці, де ви наразі живете. Бо є всі ризики стати саме тим самим таксистом, в якого два бізнеси в Європі, будинок в Україні і п'ять вищих освіт. А це все так, щоб світ подивитись. Не варто їхати людям, які не готові до нової культури чи нових стандартів і розриву зв'язків на батьківщині. Бо ну нащо вам ставити себе у середовище, де вам може бути некомфортно. Ну і не варто їхати тим, хто не готовий до важких випробовувань. Перший рік чи два в еміграції зазвичай найскладніші. Вони вас перевірять по всім параметрам і у аспекті стосунків, і у питаннях здоров'я, як фізичного, так і ментального. Та і взагалі перевірять вас на загальну здібність до виживання. Не зрозумійте мене неправильно, я тільки за вихід із зони комфорту, бо це єдиний спосіб досягнути більшого. Але переїзд до іншої країни не завжди може вирішити всі існуючі проблеми, але точно може створити вам нові. Так що Думай, де? В цілому, я вже колись говорив, що стратегії типу переїзду до іншої країни, щоб там так само працювати на низькооплачуваних посадах, це не окей. В першу чергу треба розуміти, що потрібно буде здобувати купу нових навичок. І якщо у вас з цим проблема, то еміграція не принесе вам якісних змін у житті. Але я маю сказати, що у випадку з США соціальний ліфт там дійсно працює. І при наявності бажання тільки небо може вас зупинити. Так що, якщо мотивація і бажання все ще є, вперед, заповнюйте анкету, і я бажаю вам везіння.
Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я
Я не буду розповідати, як саме заповнювати анкету, процес дуже простий і зрозумілий. В інтернеті є купа інструкцій, як то робити, і якщо вам вже самим то заскладно, є купа агенцій, які можуть вам з цим допомогти за окрему плату. Не можете знайти агенцію? Ну, пишіть мені на емейл, я вам допоможу з заповненням, але ця послуга, звісно, платна. Тримайте в голові, що подати заявку можна лише один раз на рік. Якщо ви подасте заявку двічі, це автоматична дискваліфікація. Єдиний спосіб подвоїти свої шанси, як я вже згадував, це подати заявку на себе і на партнера. При заповненні анкети будьте дуже уважні і робіть все по інструкції. Майте на увазі, що будь-яка помилка, як то у вашому імені чи форматі фотографії, це дискваліфікація. Тому, якщо для вас це важливо, віднесіться до заповнення анкети серйозно. Якщо не важливо, не заповнюйте анкету. Терміни подачі заявки зазвичай з початку жовтня до початку листопада. Результати ж стануть відомими через півроку, зазвичай десь у травні. І тут будьте уважні, для перевірки своєї анкети вам потрібно буде ваш номер заявки, який ви отримаєте по заповненню заявки, тож не загубіть його. Краще за все, одразу відправте його собі на емейл чи щось в такому дусі. Якщо ви заповнюєте анкету через агенцію, переконайтесь, що ви отримали цей номер від них. Ну а в травні, коли ви перевірите результати і дізнаєтесь, що ви виграли, ваш шлях до нового життя тільки розпочинається. Потрібно буде трохи докласти зусиль для того, щоб довести все до логічного результату. Отримати візу, заповнити всі документи і все в такому дусі. Це все стандартні процеси і нічого складного там немає. Єдине, що не варто зволікати, як тільки результати стали відомими і ви дізналися, що вас було обрано, варто починати процес оформлення всіх документів одразу. Майте на увазі, сам процес легко займе рік, та й всього трохи більше ста тисяч людей, перевіряючи результати, побачать, що їх було обрано, хоча це ще нічого не означає. Після виграшу ви отримаєте свій номер кейсу, і чим він менший, тим скоріше вам призначать співбесіду в посольстві. Ну а чим номер більший, тим більше шансів, що ви не зможете потрапити у число щасливчиків, які отримують грін-карту. Бо, як я казав, видається лише п'ятдесят Тисяч карт на рік. Але навіть якщо ваш номер кейсу зависокий, не здавайтесь, бо чимало людей, хто перед вами, відсіється у процесі оформлення документів. У випадку ж, якщо ви не виграли, але дуже хотіли, не переживайте. Часто люди виграють з другої чи навіть третьої спроби. Але будьте уважні, ніхто не може вам гарантувати кращі шанси на виграш чи щось у цьому роді. Тому якщо вам щось таке пропонують, вас розводять. Всі результати абсолютно рандомні. Їх обирає комп'ютер, і людина ніяк не може на це повпливати. Я залишу всі важливі посилання, пов'язані з лотереєю, у описі до цього відео. Сподіваюсь, вони вам знадобляться. Ну і якщо так, то можете підтримати роботу мого каналу за посиланням в описі. До речі, я віднедавна почав займатися відеомонтажем під замовленням, тому у випадку, якщо вам потрібна допомога у виробництві контенту, звертайтесь. І там же в описі буде посилання на актуальний збір, бо ми все не можемо закрити малесенький збір на великий дрон. Ось таке от коротеньке відео сьогодні. Я бажаю вам всього найкращого і піду робити для вас нові випуски. А вам бажаю щастя. Па-па!